Вітаю, друзі! Хочу продовжити друге своє відео про свої кущі та чагарники, які вони наразі. Уже пройшов місяць, якраз вони квітнуть, хоча маленькі. Ось, тому вже я про них розповідати не буду, а тільки просто покажу. Це спірея Golden Princess. От зараз вона починає квітувати. Колір мені наче не змінився. Ось така вона на 6 червня. Практично через місяць, як я знімала перший раз. Спірея Gold Flame. Теж вона тільки починає квітувати. Ось ще не розкрились квіточки. Єдине, що мені здається, раніше на листях були такі більш червоні листочки, а наразі вона така більш жовта. Спірея Кріспа. Оця єдина спірея, яка не квітує. Але мені здається, от раніше не було такого красненьких на листочках у неї. Але в неї листочки зато красиві різні. Ось така вона. Дерен Елегантіссіма. Ну, мені наче він не змінився. Єдине, що я можу сказати про нього, що він дуже вологолюбивий, і я його чуть не втратила. Він мене практично <laughs> трошки чуть не засох. Ось, боже. А так, я ж кажу, всі кущі наче так нормально, а от іменно цей дерен то вологолюбивий. Дерен білий Red Gnome. До сих пір я не можу зрозуміти, можливо, він білим квітне потім. Ну, от, виглядає він уже набагато краще, ніж місяць тому. Ось такий він. Дерен білий Red Gnome на 6 червня.
Пухироплідник Little David. Дуже гарний, рясно усіяний квітками, які вже відквітають. Ось видно, квітне, а ось відквітає. Але повністю, повністю усіяний квітками. Дуже гарний. Little David. Пухироплідник Андре. Ну, тут тільки декілька квіточок, але такі ж самі, як і в того пухироплідника. Ось. Але забарвлення листочків зовсім інше. Тут більш червоне. Але не менш він гарний. Вейгела Winds on Fire. Ну, зрозуміло, що квітування вейгел в цьому році ми не побачимо, просто побачимо швидкість зростання. Ось, ну, ця сама малютка, а так в мене були більші вейгели. Ось така вона. Поки ще малютка. Вейгела Нана варіагатна. Ну, для мене не менша красуня вона. Ось тільки от з-поміж інших кущів. Дуже гарна. Така іде окантовка в неї світленька. Ну, дуже красива. Вейгела Нана Пурпурова. Не знаю, вона мені подобається і за листочків теж. Ну, не знаю, мені всі подобаються мої кущі і чагарники. <laughs> Тому мені хочеться їх зняти, щоб всі, ну, хтось подивився, може, вибрав собі. На жаль, квітування не побачимо, але будемо бачити швидкість зростання. Це гортензія Wim's Red. Тоді я про неї забула, вона в мене ще, бачите, в розсаднику в горшечку. Що саме цікаве, сама малесенька, а ось уже буде квітувати.
Ось в неї такі червоні пагони. Дуже цікава гортензія, вона на протязі всього часу буде змінювати колір квітки. Вже, я думаю, її треба висадити, бо доволі вона велика. А це гортензія Pink Diamond. Ну, я думаю, квітування, ну, в цьому році ми навряд чи побачимо. Ось, але будемо, це трьохрічки, будемо наблюдати, наскільки швидко кожна гортензія росте, бо в мене їх, виходить, 6 нових гортензій. От. Це гортензія Фрайс Мельба. Цікаво, що коли я її купила, то я обрізала з неї, ну, квітування. Ну, наразі я нічого не бачу. Зовсім нічого. Фрайс Мельба. Це такі гортензії на 6 червня. Гортензія Кіушу. Ну, вони, дивлюсь, плюс-мінус оці три однакові за розміром і, ну, так як я їх підстригла. Ну, теж я нічого не бачу. Ну, будемо наблюдати за швидкістю їх розвитку. Гортензія Бомшел. <laughs> У мене таке ощущение, що я оце 4 знімаю одинакових повністю. Ота малютка Wim's Red і то заложила квітки. Може, я неправильно підстригла, може, треба було якось більше убрати, не знаю. Ось, ну, на сьогодні ось така і Бомшел. Хоча вона з цих всіх сама малесенька, але поки вони всі однакові, на мій погляд. А це моя Фантом, яку я вже огорожую. Ось я забрала ящичок. Може, хто пам'ятає, що тут лишалось тільки... Що ж тут лишалося? А, ну ось оця гілочка, бо ось мені собачка зламала.
І виходить, все-таки, бачите, внизу пішли побіги. Я їх не буду вбирати поки що. От, і тут раз, два, три. Ну, вона якось виглядає не особо. Ну, буду дивитися, як з нею потім поступити. Ось, оце остання моя гортензія, Фантом. І барбарис Golden Ring. Жалкую, що він в мене один. Дуже хочу ще. В нього такі стали, ну, якісь такі лопаті листочки великі. Ось, але ще цього кільця немає. Ось, видно, буде пізніше. От. Трошки зеленого появилось. Странно навіть. Але він в мене підріс, я дивлюся. Гарненький вже такий стає кущик. Ну, це великий кущик, да. Барбарис Golden Ring. Всім дякую за увагу. Ще хотіла наостанок показати, я ніколи не бачила такої наперстянки. Ось як я стою, вона мені практично, ну, не буду казати, в общем, десь 1,5 метра. Ніколи такої іменно висоти. В мене наперстянок багато, але такої висоти я ніколи не бачила. Ну, це, як сказати, впечатляє, <laughs> коли дивишся на неї. Все, дякую за увагу. Всім мирного неба над головою і до побачення.